Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Capcom виклали ще 10 хвилин нового ігроладу Monster Hunter Wilds із коментуванням від Дейзі Рідлі, відомої вам з останніх фільмів «Зоряних війн».
Пропонуєте мені роботу?
Я ганяю конкретно і плачу мало.
Пропонуєте роботу.
Я думаю про це.
А ще Capcom додали, що Onimusha Way of the Sword та сиквел Okami, котру допомагає розробляти Хідекі Камія, це не єдині старі франшизи, які вони планують відродити. Ясна річ, мережею відразу прокотилися плітки про новий Dino Crisis.
Інакше і бути не може.
Sandigo Studio переозвучили трейлер четвертого Відьмака. Вийшло дуже навіть непогано.
Себе врятуй. Тікай. Нумо, йди до батька. Тікай!
Навіть менеджерка з локалізації CDPR помітила та ще й репостнула до себе. Пропоную потегати в соцмережах розробників, м'яко натякаючи, що було б непогано отримати офіційний дубляж.
Це дуже важливо. Повір мені.
Подейкують, що Nvidia презентує свої нові відеокарти 50-ї серії вже 7 січня. На одній із таких, можливо, до речі, начебто рендрили трейлер четвертого Відьмака.
А може, ні.
Інтернетами поширюються плітки, що GTA 6 стане найдорожчою грою, на розробку якої пішло не багато, не мало від 1 до 2 мільярдів доларів.
Це чималенько. Добре, тоді ми вимагатимемо заплатити нам 100 мільярдів доларів.
Інсайдери стверджують, що юбіки одночасно розробляють дві гри серії Far Cry. Одна з них є суперекспериментальною. Що перший, що другий створюються на рушії Snowdrop. Раніше він був задіяний в XDefiant, Star Wars Outlaws, The Division 2, ще в аватарах.
Я?
Синій, дуже синій. Ого.
Влучне спостереження, мій хлопчику.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!